Я хочу всім завжди подобатись. Це основне переконання у людей зі схемою пошуку визнання. Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Я Оля, психолог-консультант в методі когнітивно-поведінкової терапії та схеми терапії. Зараз ще вивчаю акт, терапію прийняття і відповідальності. Це певна серія відео, які я присвятила розбору схем, чим ми працюємо в схемотерапії. І, в принципі, якщо вам відгукується переконання «я хочу всім завжди подобатись», швидше за все, ця схема, вона про вас. От, але ми також можемо, знаєте, позагинати пальчики, як зазвичай в наших відео, і ви дізнаєтесь, наскільки сильно вона у вас виражена. Чим більше пальців ви загинаєте, тим більше це про вас, і тим більше тоді вам уваги потрібно приділити, щоб попрацювати з цією схемою, з цими переконаннями, щоб вони не впливали таким негативним чином на ваше життя і не були причиною, коренем тих чи інших проблем. Отже, загинаємо пальці. Наявність грошей та знайомств з важливими людьми не дають мені почуття власної важливості або власної цінності. Друге. Досягнення є більш цінними для мене, якщо їх хтось помічає. Третє. Я почуваюсь менш важливим, коли не отримую багато уваги від інших. Четверте. Якщо я виступаю десь, або якщо мене представлено в соціальній ситуації, то для мене важливо отримати схвалення і визнання. І п'яте. Похвала і компліменти дають мені відчуття власної цінності. Якщо ви загнули більше трьох пальців, це означає, що ця схема в вашому житті наявна і вона може приносити ті чи інші проблеми. Взагалі ця схема відноситься до групи тих схем, які виникають внаслідок того, що було на дитину поставлено занадто багато вимог, дитина мала дуже багато відповідальності, яка насправді не є дитячою, і були виставлені досить жорсткі стандарти. Якщо брати причину виникнення цієї схеми, зазвичай такий класичний варіант – це про те, що дитину не приймали такою, яка вона є. Вона мала відповідати тим чи іншим очікуванням і уявленням своїх батьків або інших опікунів в своїй сімейній системі. І дуже часто ця схема виникає в дітей нарцисів. Справа в тому, що нарциси, да, люди з нарцисичним розладом особистості, вони сприймають своїх дітей як своє продовження. І в таких психологічних термінах це називається нарцисичне розширення. І таким чином дітям нарцисів їм не можна не бути успішними, їм не можна не приносити гарних оцінок, їм не можна бути неслухняними, тому що нарцис, да, там людина, да, батько чи мати з нарцисичним розладом або з нарцисичною акцентуацією чи складом характеру, вони, в принципі, так сприймають на свій рахунок.
І це не про дитину, а це про них. Тобто погані успіхи дитини – це не про дитину, а це про людину з оцим от нарцисичним характером. Да, тобто мама з нарцисичною акцентуацією чи батько, вони сприймають дитину через її досягнення, бо відсутність цих досягнень означає, там, що мати чи батько відчувають свою дефективність, свою неуспішність, свою нецінність, і дитині не можна не бути якоюсь. Так, і тоді, якщо для батьків оці невдачі дитини, так, її неуспіх сприймаються як свій власний неуспіх і свій власний провал, звичайно, від дитини дуже багато вимагається. Дитині не можна бути неуспішною, дитині не можна бути неслухняною, дитині не можна бути там вередливою тощо, дитині не можна бути там злою. Да? Тобто це сприймається нарцисичними батьками як загроза їхній особистості, їхній цінності, їх репутації, і дитину тоді, знаєте, так ліплять, як пластилін, ось такою, якою її має бачити нарцисична там мама чи батько, як своє продовження успішності, величі і статусу. Тобто емоційна потреба, яка найбільше фруструється в таких дітей, це безумовне прийняття. Да, ми знаємо, що дітям дуже важливо отримувати це от безумовне прийняття і безумовну любов. А безумовне прийняття і безумовна любов – це якраз про те, що не дивлячись на те, що ти там сьогодні вередуєш, або не дивлячись на те, що ти не приносиш там найкращих оцінок лише, все одно ми тебе любимо, ми тебе приймаємо, бо ти є для нас цінний, да, або цінна така, яка ти є, або такий, який ти є. На жаль, дитина там нарцисичних батьків цього не отримує, або дитина, в якої був досвід лише оцього такого умовного прийняття, вона цього теж не отримує. Ну і що тоді стається? В принципі, тоді у дитини якраз формується така от направленість на оце от визнання. Я сьогодні приніс гарну оцінку, я отримав визнання. Я знаю, що якщо я принесу погану оцінку, мене засудять, мене там покарають і так далі. Тоді дитина, вона концентрується не на своїх якихось там вподобаннях щодо тих чи інших предметів, своїх здібностях, то що вона більше фокусується на тому, якою мене хочуть бачити. Що я маю зробити, щоб мене прийняли, що я маю зробити, щоб отримати там ось це от прийняття від батьків, похвалу від батьків і, по суті, любов також від батьків. Да? Бо коли ми говоримо про таке от умовне прийняття, це зазвичай і про умовну любов. Ти виконуєш ось такі умови, ми тебе любимо і приймаємо, ти не виконуєш ось цих умов, тоді ми тебе там караємо, не приймаємо, засуджуємо тощо. І, звичайно, дитині дуже важко зустрічатися з цим засудженням, і вона буде намагатися грати за тими правилами, які є в сімейній системі. І тоді, знаєте, що трапляється, коли дитина росте з ось таким от фокусом уваги на потребах інших людей, на бажанні інших людей і на баченні інших людей. Так, і в першу чергу на їх реакціях. Ну, тоді фокус уваги людини, да, і воно так вже в дитинстві формується і далі в дорослому віці продовжується, да, як такий один єдиний шлях логічний в тих умовах, які дитині виставлені, це те, що людина з цією схемою пошуку визнання, вона завжди сконцентрована більше на реакціях інших, ніж на якихось своїх емоційних відгуках. Тобто людина, вона повністю так відвертається від свого внутрішнього світу. І насправді це досить драматична історія, яку не так вже й легко виправляти в терапії, ще й через те, що є вторинні вигоди, які підкріплюються, підживлюються суспільством. Але люди з цією схемою пошуку визнання, вони, звичайно, платять за це дуже велику ціну. А ця велика ціна, вона про те, що ці люди, вони не знають, які вони є, вони не знають, чого вони хочуть, вони не знають своїх цінностей. І насправді це дуже така сумна історія, коли самоповага, а в цих людей самоповага і відчуття власної гідності, власної цінності, воно опирається, да, воно так спирається, має опору лише на тому, чи отримує ця людина визнання і похвалу, чи не отримує. А це, знаєте, така дуже мінлива, це дуже мінливий показник. Насправді цей показник, він перешкоджає побудові якогось такого стабільного життєвого шляху людини. Так, тобто їй потрібно завжди маневрувати таким чином, щоб отримувати це визнання, не отримувати критики і несхвалення, і вона так маневрує, більше опираючись на думку інших людей, а не на якісь свої бажання і відгуки. Таким чином фруструються емоційні потреби людини, тому що, по-перше, вона не дуже про них знає, не дуже їх в собі розрізняє і розуміє, але те, що вона про них не знає, знову ж таки не означає, що їх там немає. Да, якщо ми не знаємо про те, що ми голодні і не даємо собі їжі, це ж не означає, що ми не відчуємо цього голоду, що він не буде впливати на нас. Та, в принципі, з емоційними потребами це так само, як і з фізіологічними потребами. Ми маємо їх розуміти в себе, ми маємо їх собі задовільняти. А люди з цією схемою пошуку визнання, вони, на жаль, від'єднані від свого внутрішнього світу, і в терапії досить довгий період, да, досить такий непростий шлях, Це пошук ось цього такого єднання з собою, розуміння себе, знання того, що мені насправді потрібно. Тобто, по суті, найбільшим таким от мінусом і найбільшою проблемою, яка є наслідком схеми пошуку визнання, це відмова від задоволення своїх емоційних потреб та від втілення якихось своїх здібностей в житті та для отримання визнання від людей. В принципі, так як ми знаємо, що схема-терапія, вона фокусується на роботі з розладами особистості, є однією з найефективніших методів саме в роботі з розладами особистості. Схема пошуку визнання сильно виражена і яка стає, знаєте, такою несущою конструкцією особистості загалом, може свідчити про той чи інший розлад особистості. Якщо вона дуже виражена, це про гістріонний розлад особистості, або ж його ще називають істероїдним розладом особистості. І, в принципі, ми тут можемо бачити таких два різновиди вираження схеми пошуку визнання. Тобто є два таких підтипи цієї схеми пошуку визнання. Перший підтип – це коли людина завжди бажає схвалення, вона завжди хоче всім подобатись, і для неї дуже важливо бути завжди і постійно прийнятою. І коли це занадто, знаєте, так виражено і є однією з таких основних характеристик людини, це може свідчити про гістріонний розлад особистості або ж про істероїдний розлад особистості. Да, в принципі, це дві різних назви, але розлад той самий. Може оця схема пошуку визнання мати трішки інший відтінок. Вона може бути про те, що людина шукає постійного захоплення іншими, вона шукає таких аплодисментів, вона шукає, знаєте, постійного такого визнання, і тоді може йтись саме про нарцисичний розлад особистості або ось таку от нарцисичну акцентуацію. Я так, знаєте, взяла цей от маркер, тому що я дуже люблю на ньому показувати, якщо ми візьмемо так, уявимо, що ось ця частинка – це вже розлад особистості, тобто ця схема надзвичайно виражена і крайня вираженість цієї схеми – це розлад особистості. Інший край вираженості цієї схеми, да, тобто мінімальна її вираженість, це про повністю таке хороше ментальне здоров'я, без певних характерологічних особливостей, які можуть спричиняти ті чи інші проблеми в житті людини, то ми можемо, в принципі, в схемотерапії працювати з цими середніми значеннями, де людина знаходиться на якійсь точці, да, на одній з цих точок цієї осі координат про пошук визнання. Тобто не обов'язково це про розлад особистості, це може бути про інші точечки десь отут, де ми можемо з ними працювати і тоді рухатися так в бік ментального здоров'я. Але, звичайно, якщо ці такі характерологічні особливості будуть закріплюватись, посилюватись в тих чи інших травматичних ситуаціях чи стресових ситуаціях, вони будуть лише поглиблюватись, це може потім призвести теж і до розладу особистості. Якщо ми говоримо про нарцисичний розлад особистості, в них ось ця схема пошуку визнання, вона визначається тим, що вони Дуже багато уваги приділяють своєму статусу, своїй зовнішності та грошам для того, щоб отримати захоплення. І в цих двох ситуаціях, да, де це просто там про пошук схвалення, про бажання всім подобатись і про пошук ось цього постійного захоплення, коли приділяється дуже багато уваги статусу, грошам, зовнішності, да, от саме про нарцисичну цю акцентуацію ми говоримо. В принципі, в цих двох варіантах в людей відчуття власної гідності, да, задумайтесь, відчуття власної гідності, воно залежить повністю від реакції інших людей, а не від своїх якихось цінностей і своїх здібностей. Знову ж таки, насправді це така досить драматична історія, тому що тоді це відчуття власної гідності, воно ніколи не буде стабільним. Отже, переходимо до нашого звичного опису часток або ж режимів у людей зі схемою пошуку визнання. Звичайно, що в терапію людину зі схемою пошуку визнання приводить досить велика здорова доросла частка. Якщо здорова доросла часточка маленька, да, це здорова доросла частка або ж доросла позиція невеличка в структурі особистості, швидше за все ця людина не прийде в терапію, тому що вона не буде критично сприймати ті чи інші події, які трапляються з нею знову і знову, свої паттерни поведінки некорисні тощо. А якщо вона помічає, що тут щось не окей, з цим треба щось робити, вона приходить в терапію. Або намагається знайти самотужки, знаєте, якісь відповіді на запитання, щоб якось допомогти собі з цим. З сильно вираженою схемою пошуку визнання може міститися велика частка зраненої дитини, але цього може і не бути. Тут в залежності, знову ж таки, від історії виникнення цієї схеми. Одна справа, якщо в дитини фруструвалась лише емоційна потреба в безумовному прийнятті, в безумовній любові, та, але всі інші емоційні потреби задовільнялися, в принципі, дитина зростала в такому більш-менш сприятливому в емоційному плані сімейному середовищі, да, в сімейній системі. Ця часточка зраненої дитини, вона, в принципі, може бути невеличкою. От, але ця частка зраненої дитини теж може бути досить великою, і тоді схема пошуку визнання може йти гіперкомпенсацією до схеми, наприклад, там, емоційної депривації, це така більш глибинна схема про те, що дитину, по суті, не любили, вона постійно відчувала цю відсутність любові, прийняття, десь мав місце емоційний неглект тощо. І тоді схема пошуку визнання виникає як гіперкомпенсація, да, де раніше там мені не додавали якоїсь уваги, любові, тепла, і зараз я її собі буду дотримувати такою ексцентричною поведінкою, пошуку того, щоб бути завжди в центрі уваги. Тож, в схемотерапії ми працюємо з цією схемою пошуку визнання в людини Через те, що працюємо з такою часткою, як недисциплінована дитина або ж імпульсивна дитина. Ці люди з схемою пошуку визнання, вони є досить такими імпульсивними, вони керуються своїми емоціями зазвичай. Як ви знаєте, це щось таке мінливе, і це не те, на що варто опиратись при життєвих виборах чи рішеннях певних життєвих ситуацій тощо. Але ці люди, вони дуже експресивні, вони дуже імпульсивні, їм дуже важко відтерміновувати собі якісь певні винагороди. Ці люди, вони досить зосереджені на собі, вони не можуть відкладати задоволення власних потреб, про що, в принципі, йдеться в цьому режимі недисциплінованої дитини. Недисциплінована дитина – це про те, що людині важко виконувати ту чи іншу рутинну діяльність, яка не є, наприклад, в даний момент якоюсь стимулюючою для них чи цікавою. Їм важко виконувати якісь рутинні справи, але, в принципі, це ті справи, які нам необхідні для того, щоб досягати успіху в тій чи іншій діяльності. Знову ж таки, оце про таку от самодисципліну, і це про те, що ми йдемо шляхом ось таким, який не завжди є простим і легким, але ми маємо вчитися толерувати ці фрустрації, справлятися з цими труднощами. Людям з схемою пошуку визнання надзвичайно важко толерувати ось такі от фрустрації, коли не цікаво, не весело, не захопливо і ще не якось. І в цих людей досить великий самозвеличуючий копінг. Ж таки, це може проявлятись в тому, що ці люди там постійно якось шукають схвалення, вони можуть там, наприклад, вихвалятись або шукати якось, да, маніпулювати розмовою, щоб отримувати компліменти від інших, або ж вони можуть так, знаєте, через свій зовнішній вигляд теж намагатись отримувати компліменти, через свої ті чи інші досягнення. Що ще може бути в цих людях, що відрізняє їх, наприклад, від людей, в яких немає цієї схеми? Ці люди, вони можуть сексуалізувати свою зовнішність. І це відноситься не тільки до жінок, та до чоловіків також. Мірна увага на свої зовнішності, і тоді вже через да, от, таку свою чудову ідеальну зовнішність або якусь таку ексцентричну зовнішність вони для себе отримують увагу, вони отримують оце от визнання, вони отримують схвалення. Якщо в схемотерапії ми так дивимося, да, де ми можемо попрацювати з тими чи іншими частками чи режимами в структурі особистості людини з схемою пошуку визнання, то, наприклад, ми можемо теж ще сюди додавати різні техніки з когнітивно-поведінкової терапії, як, от, наприклад, робота з глибинними переконаннями некорисними, робота з некорисними автоматичними думками, певні поведінкові експерименти для того, щоб змодифікувати та закріпити нову кориснішу поведінку, да, щоб закріплювались нові корисніші патерни поведінки у людей з схемою пошуку визнання. В терапії також з цими людьми дуже важливо помічати, коли в них активується ця схема пошуку визнання, Це може проявлятись в тому, що ці люди там приходять, починають розповідати, як багато часу вони приділили виконанню домашнього завдання, як добре вони його зробили, як потім це почало впливати на їх життя, як вони вже бачать результат терапії. І психолог в цей момент має це підмітити, дати ось таку от емпатичну конфронтацію, чи не активувалася в цей момент схема пошуку визнання в клієнта, чи не бажає він зараз там отримати таким чином похвалу. І дуже цінним буде те, що клієнт десь почне це помічати і десь дозволить собі бути не таким, як очікує його бачити терапевт, як хорошого клієнта, скажімо так. Ще дуже цінним і корисним в терапії є те, коли клієнт починає давати теж зворотній зв'язок психологу та терапевту про те, як би він хотів насправді, щоб там терапевт зараз відреагував на нього, наприклад, там сказати: я хочу там підтримки. Да, от що б я хотів сьогодні отримати від нашої роботи, да, десь отримати підтримку, десь отримати розуміння. Тоді клієнт вчиться помічати свої емоційні потреби і повідомляти про них. І це ще одна дуже важлива навичка, яку ми прокачуємо в роботі з такими клієнтами. І я так до кожного відео стараюсь приводити ті чи інші приклади для того, щоб воно не здавалося якимось дуже сухим. От, і на прикладах завжди якось легше розуміти, усвідомлювати, вчитися. І якщо там в попередніх відео це були приклади, наприклад, там з літератури чи з серіалів, то тут, в принципі, я вирішила так використати саморозкриття і сказати, що в мене також є активна ось ця схема пошуку визнання. Я так трішки розповім про те, яким чином вона могла виникнути і як, в принципі, я з цим працюю вже певний час в своїй власній терапії. Ну, в принципі, це абсолютно нормально, що у психологів є ті чи інші схеми, тієї чи іншої вираженості. От, тому що в середньому в нас всіх загалом да, людей, то в нас є, знову ж таки, там біля 4 схем виражено, та, і якщо це вже якісь такі більш серйозні проблеми, з якими людина приходить в терапію, це про таку більшу кількість цих схем. От, але зазвичай так біля 4 в нормі є, і це теж окей, тому що ні в кого з нас не було дитинства, де все було ідеально. Ні, так чи інакше, в нас могли бути ті чи інші зранення, так, емоційні, той чи інший травматичний досвід. Знову ж таки, десь ці схеми теж передаються через певні там сімейні трансгенераційні травми, та і та чи інша сімейна система має свої там некорисні переконання, які вона передає з покоління в покоління. От, як в мене виникла ця схема пошуку визнання? Справа в тому, що моя мама народила мене ще в дуже молодому віці, їй було біля 18 років, хоча вона там вийшла заміж.
От, але дуже рано. Народила на першому курсі і вирішила, що вона не буде там брати академвідпустку чи якось припиняти навчання. І там мої бабуся з дідусем там погодилися допомогти з моїм вихованням. І я, по суті, там до 6 років своїх росла в сім'ї моїх бабусі та дідуся. Хоча й не була першою внучкою, в них внук народився трішки раніше, на 3 місяці, ніж я, мій двоюрідний брат, але він жив зі своїми батьками в іншому місті. А я, по суті, була така їх перша внучка, яка з ними зростала, і мені було дуже багато уваги і дуже багато з цього захоплення, знаєте, як для дитини. І зі мною в дитинстві дуже багато займалися, ми там читали книжки з бабусею, там вивчали якісь віршики, і вони постійно, там, коли до них приходили гості, там вони говорили, що ось Оля знає ось такий віршик, розкажи, Оля, віршик. І я там вставала, розповідала, і всі, хто приходив в гості, вони постійно давали ось це от визнання і захоплення. І для моїх бабусі з дідусем це було теж щось таке, чим вони гордилися. У мене в дитинстві була дуже гарна пам'ять, я така була досить здібна дитина. І я росла в цьому ось такому постійному захопленні і в постійній такій похвалі. І таким чином в мене сформувалася ось ця потреба, що якщо там ось це розуміння, що якщо тебе люблять, якщо ти цінний, якщо ти от щось там трішки вмієш робити, да, там якийсь віршик розказати чи ще щось, ти маєш отримувати ось таку дозу ось цього визнання, похвали тощо. Я думаю, що це, в принципі, було такою основною причиною того, що в мене сформувалася ось ця схема пошуку визнання, тому що це стало для мене чимось таким дуже звичним в дитинстві. На жаль, я можу зараз там з позиції вже тих своїх знань, які в мене є, і там того шляху терапії, який я пройшла з моїм психологом, з моєю психологиною, да, якось усвідомити, зрозуміти, що, на жаль, ось цим от визнанням, увагою, захопленням компенсувалися інші важливі речі, інші важливі потреби. Хоча більшість з них були задоволені, але потреби в такій от надійній прив'язаності і в безумовній любові десь я недоотримала. Але я це доотримувала через ось це от визнання. Таким чином в мене могла сформуватися ось ця от схема. В принципі, кожен з клієнтів, з яким я зараз працюю, в кого є ось ця схема пошуку визнання, має свою історію того, як сформувалася ця схема. І знову ж таки, ця схема може йти гіперкомпенсацією, тобто компенсаторною, воно тоді складається, знаєте, як конструктор, да, один на інший, де тоді основою є, наприклад, емоційна депривація, або схема дефективності, або схема соціальної відчуженості, і тоді гіперкомпенсацією йде ось ця схема пошуку визнання. Знову ж таки, ці історії, вони дуже різноманітні, але в корені своєму, да, ми завжди можемо десь піти в історію життя клієнта, в його минуле і дослідити, яким чином виникала ця схема пошуку визнання.
В принципі, в мене, так як я і описувала ось ці ознаки цієї схеми пошуку визнання, десь довгий час був відсутній зв'язок з своїми емоційними потребами, розуміння своїх емоційних потреб. Дуже довгий час була орієнтація на те, що інша людина більше хоче в стосунку, і як це їй дати, як їй це задовільнити. Певний час, доволі таки тривалий час, я працюю там вже 3 роки з моєю психологинею в методі гештальт. Да, ми там шукали цей от зв'язок з моїми емоційними потребами, вмінням проявляти злість, наприклад, вмінням відстоювати свої межі і не залежати від ось цього визнання, цього рукоплескання і похвали. От, і справа в тому, що таким коригуючим досвідом для мене також є от запис відео на YouTube. Ну, не всі відео стають тими, які є, скажімо так, успішними і набирають хоча б там 1000 переглядів. Да, не всі відео залітають, скажімо так. Відео, над якими там досить довго стараєшся, збираєш там якусь певну інформацію, да, виділяєш час, щоб знімати, тощо ці відео там по 100 переглядів, наприклад. І раніше у мене з'являвся імпульс там розізлитись, видалити відео, не вести далі канал, да, не розвивати, нічого більше не знімати, тому що оця відсутність визнання з боку там глядачів, да, з боку аудиторії означало для мене, що тоді там те, що я якось приношу і пропоную, не є чимось цінним і важливим. От, і для мене досить таким корисним досвідом було навчитись толерувати цю фрустрацію, навчитись бути з тим, що ну окей, там це відео там не сподобалось, але це глобально нічого не означає, я можу продовжувати свою діяльність, так, можу продовжувати знімати десь відео, та й там на якісь інші, наприклад, отримувати більше фідбеку, але це теж нормально, що там не на всі відео буде цей фідбек, що це зовсім нічого не говорить там про мою цінність як професіонала і про те, наскільки я там, наприклад, розумна, чи вмію подавати матеріал тощо. Взагалі, так аналізуючи роботу з тим, як в мене це було в терапії, і з тим, як це бачить, наприклад, там схема терапії, когнітивно-поведінкова терапія, я можу впевнено заявити, що ті стратегії, які є в схемотерапії, які є в когнітивно-поведінковій терапії, вони є досить успішними, вони є досить ефективними. Я зібрала основні, які я використовую також в роботі з своїми клієнтами зі схемою пошуку визнання, які дають результат. І я, як зазвичай, після цієї першої частинки, де я розповідаю про саму схему, про те, яким чином вона може проявлятися, які проблеми може приносити, також друге відео, що з цим робити. Я розповідаю про ці техніки, я розповідаю про цей досвід роботи з клієнтами. Да, також це техніки там із схеми терапії, когнітивно-поведінкової терапії. От, але я цю другу частинку ось цього відео поміщаю в закритий список. Ви можете зареєструватися для того, щоб переглянути це відео за посиланням під оцим от моїм відео. Але я вирішила зробити цей список не для ось такого от загалу, а зробити його приватнішим, тому що я подумала, що це буде справедливіше, бо я з своїми клієнтами беру ті чи інші техніки, де бачу результат цих технік. Ці техніки, які ми беремо, це результат мого навчання на курсі по схемотерапії, це результат мого навчання на КПТ-психолога, результат нашої спільної праці з клієнтами. І я думаю, що це не та інформація, яка має бути в відкритому доступі. Тому я так вирішила, що було б справедливішим помістити це в закритий список, але ви можете мати до цього доступ, якщо ви зареєструєтесь за посиланням. Таким чином ви підтримаєте мене і мій канал. Що ж, я сподіваюся, що ця інформація була для вас цікавою, корисною. І хотілося б так не забути про call to action. Ставте, будь ласка, лайки, напишіть в коментарях, чи відгукнулася вам ця інформація, або що ви знаєте когось зі схемою пошуку визнання, тому що ваш фідбек, він надзвичайно надихає, стимулює продовжувати роботу і знімати нові відео з цінною інформацією про ті чи інші некорисні схеми. Дуже дякую за увагу, всім чудового дня і до наступних зустрічей!